Добрий ранок, малята! Добрий ранок, Оленочко!
Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата! Добрий день, Оксаночко!
Добрий, добрий, Оленочко! Оленочко, як твої справи?
В мене все гаразд.
Малята, а як ваші справи? Сподіваюсь, що чудово, як завжди.
Мяу.
Ой, мяу. Оленко, ти чуєш?
Мяу.
Хтось м'явчить.
Чую. Так, а я зараз піду подивлюся.
Ну давай, давай, поглянь.
Хто це там м'явчить? Киць, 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 іди, моє малесеньке.
Який? Ой, який гарний котик.
Таке гарне кошенятко.
Мур, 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 я котик Мурчик. Прийшов до вас у садочок за допомогою. Я дуже люблю гратися м'ячиками, але вони всі чомусь розгубились. Допоможіть мені.
Котику, котику, допоможемо тобі, котику. Зараз з Оленкою та з малятами ми залюбки тобі допоможемо. Тільки не сумуй. Добре, малята, допоможемо котику?
Обов'язково допоможемо, мій малесенький.
Тож, зараз ми розпочнемо. Ну що, малята, сьогодні ми з вами будемо допомагати котику. І будемо ми це робити за допомогою аплікації. Ми будемо робити великі та маленькі м'ячі для котика. І зараз ми з Оленкою все детально вам розповімо. Оленочко,
Так, я тут.
ану подивись на цю велику-велику картинку, яка в мене є.
Яка гарна.
Ой, Оленочко, дивись, які тут гарні м'ячики намальовані. Ти бачиш?
Багато як м'ячиків.
Давай я тобі буду задавати питання, а ти будеш відповідати. Оленочко, скажи мені, будь ласка, якої форми ці м'ячики?
Всі м'ячики круглі, бо вони котяться, ними та краще гратися.
Правильно, Оленочко. А ось тепер скажи, ось цей перший м'ячик, якого він розміру?
Він маленький,
Правильно, а кольору?
синій.
Молодець! А ось наступний в мене м'ячик, якого він розміру?
Він великий, червоного кольору.
Молодець. А далі?
А далі синенький, маленький.
Якого він розміру? Правильно. І останній м'ячик.
А останній теж великий, червоного кольору.
Правильно, Оленочко. І ось тому, діти, ми сьогодні будемо робити ось такі гарні м'ячики. Для того, щоб нам зробити гарну аплікацію, Треба підготувати ось такі необхідні матеріали. Клейонка або підставка, або серветка. Також серветочка, щоб витирати зайвий клей або розгладжувати, клей олівець та підготовлені вирізані круглі форми. У мене це синього кольору великі та жовтого кольору маленькі. Ось як же потрібно нам наклеювати. Спочатку беремо маленьке жовте коло, кладемо його на підставку або клейонку. Потім починаємо наклеювати, наносячи клей від середини до країв. Ось так. Іншою рукою треба притримувати. І ось сюди приклеїмо біля котика. Серветочкою розгладжуємо та притискаємо. Далі нам потрібно взяти велике синє коло. Так само кладемо його на підставку або клейонку і наносимо клей від середини до країв. Ось так. Притримуючи обов'язково іншою рукою. І біля жовтого кола наклеюємо. Розгладжуємо серветкою. І далі так само. Потім йде жовте. Приклеїмо. Ось так. І велике синє. Нагадую, що наносимо клей від середини до країв. Ось так. Обов'язково розгладжуємо серветочкою. Після того, як ви закінчили, обов'язково закрийте клей, щоб він не висох. Ось подивись, Оленочко, які гарні в нас вийшли м'ячики. Подивись, Мурчику, які гарні вийшли.
Ой, які гарні!
Ой, які гарнесенькі кружечки. Це ж не кружечки, це ж м'ячики ми тобі наліпили.
Ой,
Тобі подобається, Мурчику?
Мур, мур, так, дуже подобається. Дякую вам, малята.
Такі м'ячики ніколи не розгубляться. Але ми тебе, Мурчику, так і не відпустимо. Я приготувала тобі сюрприз.
Мурчику, ти любиш сюрпризи?
Так, дуже.
Дивись, який гарний м'ячик.
Мур, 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 мур.
Якого він кольору, Оленочко?
Синього кольору, синього.
Правильно, на, Мурчику, тримай. Я тобі зараз його подарую.
Мур, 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 дякую.
Іди грайся і більше не губи.
Добре.
До побачення, Мурчику.
До побачення.
До побачення, Мурчику.
Мур, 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 мур. До побачення, Оленка. Мур, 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 мур.
Ось, Оленочко, які ми сьогодні з тобою молодці. І малята також допомогли Мурчику, так, зробити м'ячики, а ще й подарували.
Які ми молодці! А я вважаю, Оксаночко, що дітки обов'язково теж зроблять такі маленькі великі м'ячики на своєму папері, а нам надішлють.
Правильно. Звичайно, а батьки їм в цьому допоможуть. До побачення!
Бувайте, бувайте, до зустрічі!